Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile, 73 рівень. Слава тобі, Господи. Так, потрохи квест за квестом, квест за квестом. Доки Оріат. Опшеналку першу, звісно ж, опшеналку. Ми все проходимо, все, що можемо. От це в тебе, блін. Смішний.
Yes.
Ні, яска мені. Шолом смішний. Да, waypoint. Forbidden Sanctum. А, цікаво. Окей.
I'm so glad you're here.
Relic Locker. Угу, окей. Тільки буде в мене можливість. В принципі, в мене є реліквія. Можна ще спробувати. Так, куди треба, давайте. Control blocks and kill her. Control blocks. Control blocks. Control blocks. Здається, control blocks. А ну всі всередину ви. О, такий цікавий, до речі. А, ні, не цікавий. Помилився. Ні, не туди, не сюди. Не туди, не сюди. Ну, є. Так, відваліть чесно. О, той, здається, цікавий. Оп, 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 оп. А що ми тут? Угу, окей. О. Та-та-та-та-та-та. Control blocks, control blocks. Ви десь повинні бути тут. Я, здається, їх тут бачив. Ого, скільки у вас тут цікавих. Тут? Так. Cathedral Rooftop. No. О, секундочку. Reliquary. Сіарі. Chamber. А ну-ка. І ми опинились. А. Молодець. Окей. Тоді нижче повинно бути. І десь тут знизу. Та дай пройти. Ну і трафік, ну і трафік.
Все, задоволені? О, Transmutation. Portal Scroll. Окей, ладно, щось цікаве. Та є. Ні. Ні, ні.
When I'm ready and not before.
And not before. Sure, of course. Окей. Orb of Augmentation є. О, тут треба пройти. Добре. Можна трошки швидше, дякую. Так. О. Reliquary. Окей. Мені на Reliquary потрібен. Відваліть. Я не проходжу? Ні, ні. Я би тут вже побачив. Здається, десь тут. Ну давай, давай. Ну, десь же повинен бути, ну. Тут немає. Немає. А тут, здається, щось раніше було. Ага, вже зачинено. Окей. Звідки в мене така цяця над головою? Не телепортнемось? Не телепортнемось. Блін, де? Що охреніло, бля? Ти що таке? Elemental Damage. Ну, візьму. Blocks. Control Blocks. Ну і де ж ці Control Blocks? Що за приколи, блін? Тут немає. Окей.
Як ви запарили. Blocks, blocks, where are you?
When I'm ready and not before.
And not before. Окей. Буде смішно, якщо я так і не знаю. Ого. Що там робив? Сюди. Блін, аж цікаво. Як. Боже мій, оббігати треба все. Відваліть, відваліть. Please. Не до вас. Потім. Так, вогник. Повертайся до нас. Сюди ні. Серйозно? Як це я телепортнувся? Бачили? Назад. Окей. Туди було. Помилочка. Так, хаммер не мені. Як тільки хочу пройти швидше, одразу якісь, блін, проблеми. Відваліть. Ну, блін, де цей вихід? Вашу ж машу. О. Серйозно? Точно хочете цього? Ви впевнені? Tortured Court. Серйозно, блін? Ну-ка, давай подивимось, що тут. Де воно? Телепорту немає? Не хрен з вами. Телепорту там і так не було. Окей, добре, йдемо далі. Немає. О, боже мій. Відваліть.
Сюди. Як так? Нажми, блін, зверху, серйозно? Блін, я не зрозумів. Я не зрозумів. Тільки не кажіть, що це. Ні, блін, ось. Щось я пропустив. Щось я пропустив. Причому серйозно пропустив.
When I'm ready and not before.
Причому дуже серйозно. Неприємно. Дуже неприємно. Control blocks. Control blocks. Не кажіть, що. Блін. Fucking day. Control blocks. Ось так. Я все ж таки треба довіряти. Так, як воно розположено. Опа. Як там? Китава. Давайте цей трошки розстаримось. Не так.
Сюди йде. Stash. Ти, ти, ти і, звісно ж, ти. А може, ще і ти, і тебе ось так. І що ти тут робиш? 38 Dexterity.
I'm here to serve.
Окей.
Good tidings to you.
Все є. No. No. Ай. Угу. Угу. Залиш на секундочку. Так, це взагалі синій. Що ти тут робиш? No.
Time and tide wait for no man.
Блін, зараз як чихну. Хм. О, у мене їх вже декілька. Хм. Навіть не знаю, це треба, мабуть, реально брати і тестувати. А чому тут 2400, тут 2800? В чому прикол? В 3,5 секунди, тут за 2 секунди. Типу краще? 2 секунди бац. Але за 2400 поповнюю. А, давайте його залишимо. Control Blocks. Поїхали. Що таке? Bone Breaker. Ну і як? Нормально? Все good? О, chest. Orb of Transformation. Не може бути. Чого, відпочиваєш тут? Як ся маєш?
Як ся маєш, як ся маєш. Оп. Я такий бац прям. Обличчям. Оп. Що у нас тут? Скільки цікавих місць. Ого, що це таке? Прикольна штука. А туди можна попасти? Блін, я тут, здається, ходив вже. Таке місце знайоме. Правда, у вас цуциків ще, здається, не було. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, які набіги прям. О, да. Заспокойтесь, заспокойтесь. О, часто. Фігня. Яка цікава мелодія. А чи дитяча якась? Ти куди біжиш взагалі? Запізнюєшся кудись чи що? Так. Ого, ого, ого. Прям іти, іти, іти. Оп, підійшов. Сподіваюся, я йду правильно. Ого. Мінусяка. Ой, як ви стрибаєте, козлика. Мінуснув я вас. Угу. Divine. Ми розберемося з твоїм Дівайном. Стріляли? Все нормально? Добре у вас? Все супер. Я радий за вас. Куди біжимо? Scroll of Wisdom. То у нас тут? Steel Skin. Steel Skin. Опа. Собачки. Ну, давайте піднімемось сюди. Що у нас тут? Угу.
Ти диви, які рогаті черті. З цими, як воно називається, ця штука? Господи милий. Я не БДСМщик, тому, блин, можу не пам'ятати. Ай. Та й рабів в мене немає. Блін, як же це? Батіг, йо-моє. Ой, йо. Хочу навіть з цією штукою зустрічатися. Це що таке? Небезпечно якось виглядало. Часто є. Так, не заважайте мені. Ну, щось червоненьке. Опа. Це цікаво. Мені здається. Ну, давайте обійдемо. Ще час є.
When I'm ready and not before.
Побігаємо, подивимося. Чи є щось interesting. Це все так? В принципі, вже довго обходити, ладно. Поїхали по основній гілці завдання. Arena. Ой, я. Давай, ой-йо. Ой-йо. Відвали. Ох, не подобається мені це. Сюди всередину всі. А, ось ти де. Ой. Так. Стоїмо, стоїмо, нормал. Ага, блін. Поки що. Invulnerable. Здається, так буде англійською. Не можна ніякого урону нанести по ньому. Так, де воно? Де воно? О, можна ж так, правильно? Ні? Ні, не можна. Відвали. Ах ти.
Ах ти! З'явись! Голем! Пу! Є. Тут буде цей sin. Гріх. Гріх! Алло! Що? Окей. Недостойний чи що? Тоді побігаємо ще трошки. Є час. По цій локації. Ну, мене. Ой, стоп, стоп, стоп. Ні, це не цікаво ж. Я вбігав там чого. Ось сюди, ось сюди. О. А, мало. Окей. Дохлі цуцики. Не цікаво. О, тут же щось починається. Що? Карп. Бенд. Є, сумочка. Що воно таке? Так, як би туди дістатись? Туди, туди, туди. Це якщо спущусь, а я так не спущусь. Мені треба сюди. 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 Не сюди. Сюди. Сюди.
When I'm ready and not before.
Ready and not before. Перебір. О, є. Yes. Допомогти. Оп. Bundle. Chest. Bundle. Угу. Тут я вже якось трохи придручив, так? Угу. Не всіх видно. Що деякі залишились. Чи сказати таке вітальне слово. А можна? Ну я ж бачу, я ж звідси дивлюсь. Ні? А якщо так? Oh my! Тобто. Ага, не можу. Мені потрібно. Дай дорогу. Є. Отак, типу, можна. Цаца. Ага. А сюди, типу, не можна так. Шкода, шкода. Тут немає. Угу. Окей, тоді тут походимо. Що у нас? Рот закрий.
Все. Повертаємось. З кимось треба потолкувати. Щось розумне. Зараз. Але повідкриваємо наші цікаві речі. Якщо що, попродаємо. Та поки ти тут стояв, я вже місію пройшов.
Good tidings to you.
Зрозумів. Зрозумів. Взагалі. Окей.
Time and tide wait for no man.
You return from your hunt triumphant.
Ну, давай.
Then Vilenta is dead. I wish I could say that a celebration is in order, but in our current existence, I've had all I can stomach of banquets and feasts. Here.
О, select one reward. Угу. Окей. Три. Ну, давайте вже скіли повивчаємо наступного разу. Тинь-тинь-тинь-тинь. От так. Divine 2400. А, ця Divine. Вони їх можна одразу продати.
Good tidings to you.
Угу.
Time and tide wait for no man.
Yes. Розумна дівка. Що ж наступне буде? Ось це, мабуть. Ну так, я сюди зрозумів. Torched Cords, ага, там знизу трошки і вправо. Можна сюди буде. Kitava's Horn. Ну, якось знайду. Як зруйнувати Kitava's Horn, щоб більше не свистів. <clears throat> Окей, ну що ж, нормальний квест, швидко, ну, більш-менш швидко, блін. Шукати цей, блін, Tortured Cords, здається. Це жесть була якась. Ну що ж, пишіть ваші коментарі, ставте подобайки, а також підписуйтесь на канал. А я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!